Жителя окупованого Севастополя, українця Ігоря Мовенка, побили в Криму за патріотичну символіку. Зображення з назвою одного з добровольчих українських батальйонів. Наліпка була на велосипеді чоловіка. Про інцидент заявила дружина потерпілого, якій вдалося зафільмувати напад на телефон. Щоправда, самої бійки на відео не видно, тільки наслідки. Зокрема, видно, що закривавлений чоловік лежить на тротуарі, біля нього стоїть інший чоловік у шортах та бейсбольці і впирається ногами в тіло потерпілого. За словами перехожих, то поліцай-окупант, який, власне, і бив Ігоря Мовенка. В око впадає те, як дружньо нападник ручкається із загоном поліції, який прибув на місце інциденту. Людина в погонах, усміхаючись, тисне нападникові руку, тоді як надавати медичну допомогу або ж хоча б підняти потерпілого поліцаї не квапляться. Зіваки довкола, між іншим, теж.
Я могу.
А если бы я взорвался, рюкзак бы взорвался, да?
Перестаньте говорить глупости.
Давайте мы не слушайте, Ваня, не, не пререкайтесь.
Девушка, вот это вот глупость, ездит. Организация насилует и убивает на территории.